Їж. Вже починаємо, да?
Да.
Добрий ранок, мої любі друзі, добрий ранок. Время зараз, наверное, Інуся, шість часов є?
Ні.
Немає время, але він у нас добрий. Я хочу вам сказати, що Іночка, ця ніч у мене була. Скільки ти мені зробила укольчик?
Два.
У два. От з двох часов, дівчатка, до двох я спати не могла, а з двох часов я просто виробилася. Видно, ручка така ніжна мені дала і каже: спи. Хочу вам сказати, сьогодні четвер, четвертий день, сьогодні четвертий день після операції, дівчатка, мені намного лучше. Сьогодні повинні зняти дренажі, і я повинна піти додому. Ви знаєте, скрізь хорошо, але дома лучше. Я вже сама встала без проблем. Звісно, у мене є тяжесть, дівчатка, трошки тяжесть є, але вона і буде. Ну, четвертий день, ви що, втручання, дівчатка. Імпланти мені не ставили, мені ніде нічого не ставили. Мені просто зрізали животик, скачали жирочок і підтягнули мої груди. Ніяких втручань у мене нема.
Угу.
Дівчатка, більше всього цікаве запитання, як це я пішла в операційну, з хрестик не сняла. Дівчатка, я ніколи його не знімаю. Ніколи. І я думаю, що якщо це щось би заважало, я думаю, його б сняли. Він, я думаю, не мішав, тому що все життя, ну як от я з передончика, ну рока чотири-п'ять вже носю, я його не знімаю, він завжди зі мною. От, потім ви мене спросили, чи мені було больно. Дівчатка, ну як ви думаєте, звісно, після операції я відходила, було так, ну таке на другий день, понятно, що воно мене боліло, але на другий день не боліло мене так, як на третій день. Як Максим Максимович мені сказав, саме буде больно, це у нас буде третій, четвертий. Сьогодні у нас четвертий день, але почуваю я себе дуже хорошо, правда. У мене не так, нема такої болі. Це, знаєте, оцих два дня самий пік. Самий пік, якої може бути болі. А потім все вже йде на полегшення. Ну, саме головне, щоб ви не внушили собі плохе. Саме головне, щоб ви, знаєте, ви повинні бути в першу чергу настроєні. Ви повинні бути настроєні на те, що все буде добре, не буде боліти. Дивіться, от я говорю, мені Максим Максимович, да, говорить, от, і некоторі він мені говорить, такі операції робляться, коли холодно. Дівчатка, подивіться, цю неділю мало бути всю неділю сонечко, цю неділю, всю неділю буде дощик. Пасмурна погода говорить про те, що все буде добре. У мене вже починається чесатися під грудьми. Це воно починає заживати. Саме головне, дівчатки, віра, бажання, здоров'я. І ідіть, просто не бійтеся. Дівчатки, я вам показувала все з першого дня, як я прийшла, як я пішла, як я відходила від наркозу, тому що багато хто жінок хоче зробити, а бояться. Дівчатка, не бійтеся. Наскільки я це зробила, наскільки я трошки злякана, то ідіть просто з правої ножки, вийдете в надійні руки, правда. Дуже багато залежить від Багато залежить від хірурга, від анестезіолога. Я пішла в надійні руки, правда. Це я вам даю мільйон двадцять п'ять процентів. Пойміть, е, віддати себе на таку длительну операцію, я ж, мабуть, теж подумала. І я йшла спокійно. Я починала з век, я починала з щочок, і я дійшла до грудей, до цього. Нічого в мене, да, операція була сім, мене забрали в пів одинадцятого, всім мене привезли в палату. Дівчатка, від наркозу я, ну, як анестезіолог каже, що я так трошки важкувато відходила, але, дівчатка, операція була сім годин. Але все добре. Саме головне – ваше бажання, ваш настрій. Ніколи не бійтеся. Якщо ви щось хочете зробити, завжди зробіть. Саме головне, дівчатка, я вже мільйон раз сказала, кожна людина, вона має право на свій вибір. Кожна людина, вона робить те, що вона хоче. Дивіться, я завжди вас е, запитую, да? Запитую, і в мене йде мільйон-мільйон відповідей. Дівчатка, я всі відповіді слухаю, я все прислуховуюсь, але виводи я роблю одна, понімаєте? І ось у нас є ще. Е, так що, мої рідненькі, саме головне, саме головне, якщо ви рішаєтесь там піти на таку операцію, на другу, на третю, ви повинні йти е, з бажанням. Повірте, якщо ви підете і скажете: "Ой, я боюсь, ой, воно не заживе", то ви лучше не йдіть. От послухайте мене. Я йшла, звісно, я йшла, у мене на тоді був холодець, я ті білі тапочки взяла, це було, звісно, смішно. Але, дівчатка, я прийшла, мені зробили, мені дали одну таблеточку, дали другу таблетку. І я розумію, Світ, ну, ти ж настроїлась на це, настроїлась. Хоча я, я ж вам казала, у мене мама, мама була дуже проти. І поки мама моя не согласилася, я не прийшла. Ну, для мене було, ви розумієте, ну, зачем мені? Потім, коли я вже з мамою поговорила, кажу: "Мам, втручання". Мама моя думала, що я, мабуть, хочу щось вставити. Кажу: "Ні, мам, ні". Так що, мої любі, сьогодні четвертий день, чувствую себе прекрасно, дай Бог, сьогодні знімемо дренажі, я піду додому, але сім днів я ще буду до кінця неділі лежати. На другий день Максим Максимович мені сказав ходити, але сім днів, дівчатка, мені потрібно буде лежати, для того, щоб воно все у мене зв'язалося. По-перше, по-друге, ви знаєте, що я вам все время все говорю, все розказую. Для мене дуже важливо, щоб ви все знали. Пам'ятаєте, період цього всього, реабілітація, тому що другі думають, а як це буде, а як я піду, а як я то, а як я сьо. Я вам все время показую. От, допустим, якщо я щось роблю, ви теж, може, хочете зробити, а ви боїтеся, не бійтеся. Просто йдіть з настроєнням, з бажанням, ну, звісно, з пачкою аналізів. Ви навіть не поймете, як у вас все пройшло. Сьогодні вже дивіться, вроді тільки пройшла четвертий день. Так що, мої рідні, все буде добре. Добрий ранок, мої гарнюлечки, добрий ранок, мої красотулечки. Ранок дійсно добрий, дійсно чудовий, але у мене вместо кави чаю водичка. Мені зараз Максим Максимович привезе каву. Він кожне утро мені привозить каву. Дівчатка, все чудово. Настрій чудовий. Ви знаєте, що ви виходите з дому з правої ножки, а тут і Свята щось замовчала. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вам мільйон раз говорила, як ви себе настроїте, так і буде весь день. Але ви знаєте, як би вам не було на душі тяжко, як би вам там не скребли вам котики, ви виходите і так улибочка, тому що, повірте, Не всегда вам прияють, не всегда вам радіють. Провірено мільйон двадцять п'ять раз. Я вам правда говорю, так що ми рідні. У мене водичка з вами, у вас кава з вами. Хорошого вам настрою, саме головне. Время п'ять п'ятдесят п'ять, але я колотюся, наверно, з полп'ятого. Я трошки поспала. Мені з вечора дали укольчик, дівчатка, я крутилася. Оце дощик ішов, воно кап, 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 заснула. Десь около второї годинки я проснулася. Мені дали ще один укольчик, але сьогодні у нас вже четвертий день. І я почуваю себе дуже хорошо, ви знаєте, от прямо стою, мені ручка, трошки ручку я держу на вісу, але зараз я ну, з вами должна поговорити. Дівчатка, я груди взагалі не чувствую. От у мене ж подтяжка, у мене обична подтяжечка, да? Вони були обвищі, їх трошки припідняли, але я їх взагалі не чувствую. Животик, звісно, ну, він от зараз почав нояти. Ну, понятно, там, там зрізали скільки красоти. Але все добре. Все добре, по-другому ніяк. Я сама себе, дівчатка, не узнаю. У мене це ще я трошки набрякша, а я, якщо розбрякну, буде просто мої рідненькі, вірте в себе. Робіть те, що вам бажає душа. Потім, коли захочете, будете шкодувати. Саме головне, ви йдіть в надійні руки, коли ви впевнені. Я пішла в надійні руки, я була впевнена, що все буде добре, по-другому ніяк. Дівчатка, мене, напевно, мені розміток, ну, більше робили, чим мені операцію. Наскільки все тщательно, щепетільно. Для мене дуже важливо було, да, як от кожен переживає, як пройде наркоз, дівчатка. У мого Максима Максимовича команда – це просто супер команда. От ви знаєте, на кожній роботі, да, є своя команда. І вона супер команда, тому що ми обираємо свою команду. Отак і тут я йшла спокійно. Я знала, що анестезіолог тут просто песенка. Дівчатки, умнички, правда, ніхто від вас не відходить, все вам роблять. Просто я вам говорю своє состояние і моє перебуття в цій лікарні. Я вам все говорю завжди. Е, в першу чергу я вам хочу подякувати за вашу підтримку. Вона дорогого стоїть. Ваше добрий ранок, Світуля, як ти? Ти, ти просто молодець, ти просто то, це воно дає сили і впевненості в те, що все буде ще лучше. Мільйони смс-ок. Підтримка ваша, вона дорогого стоїть. Дівчатка, я буду вас мотивувати на те, щоб ви робили те, що ви хочете. Вам мішає цей животик, дівчатки. От обріжте. Я, як на світ народилась, я друга людина. Потім пишуть мені, а що ви будете робити з лицем і з руками? А що мені зробити з лицем? А що з моїм лицем не так? Подтяжку мені ще рано робити підтяжку, я планую робити в років шістдесят, а до шістдесяти ще мені дуже далеко. Ну, руки мої, а що мої руки? У мене все пропорціонально. А у вас нема живота, а будуть дівчатки. У мене обалденно красива попа, у мене обалденно шикарні ножки і обалденно чарівні ручки. Воно все буде соответствувати, ви не хвилюйтесь. Все буде гуд. Мої хороші, це я ще набрякше трошки. От у мене такий корсет, ну це спеціальне белье.
Е, доктор вам дає. Дівчатки, у мене груди повністю затягнуті, у мене геть затягнутий животик аж сюди. Тут, по-моєму, три чи чотири заходи ж- зажим- зажимають сильно. Але зажимають для того, щоб воно все стягувалося. Це я ще така, знаєте, у мене ще ручки набрякші, ру- е, вообще личко набрякше, але все добре. Четвертий день я почуваю себе просто шикарно. Я вам потім, коли я вже, звісно, трошки стухну, я вам покажу до свій животик і після. Я зробила спеціальне фото. Даже я не буду це стіснятися, тому що це все воно є. Я вам завжди показую то, що воно є. Ви розумієте, саме головне, не бійтеся, будьте впевнені в собі, дівчатка. Вірте в себе, вірте, вірте, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Я теж довго рішалась на це все, але я пішла. Пішла і ні каплі не шкодую, дівчатка. От це половина, ну от, ну от половина, це не то, що це, це халатик, що тут половина мене. У мене взагалі так от все. Тюк, і нема зівотика, нема изюминки. Але було важко, мені було важко. І я довго-довго йшла, і я прийшла. Так що, дівчатка, ідіть до своєї мети. Я вас... Добрий день, добрий день. Боже, які красиві цвіти.
Это Ваня вам передал.
Боже, я вам дякую. А ну, Іночка, на телефон. Щас, щас, чуть дальше. Боже, я вам щас трошки. Боже, я вам дуже велике дякую.
А это
Боже, я вам дякую. Спасибо вам велике. Боже, я вам дякую за ваше просто внимание, чесно, воно такого дорогого стоїть, а ваша підтримка, вона ще більшого стоїть. Дякую вам.
Вам спасибо.
Спасибо.
Мы идем к нашей красавице на выписку.
Лесенка, аккуратно.
Забираем ее домой, везем.
Да.
Я как член семьи прихожу к ней уже.
Член семьи.
Да, самый главный.
Да.
Делаем сюрприз, да? Тебе всегда все. Идем. Красивая. Красивая. Привет. Не смейся, тебе нельзя.
Я закрила.
Якщо ти за нами скучала.
Как тебе цветочки?
Привіт.
Она тебе надо? Зачем ты ее целуешь? Меня только.
А у мене такі вже дві.
Уже кто меня опередил?
О, да, у мене сьогодні.
Кто этот негодяй? Смотри.
Диви, красиві мішень.
Ой, конечно.
Ой, красиві рози.
Мои лучше будут.
Твої лучше ще одну вазочку треба.
Да, пиончики. Видишь, мы тебя как к весне.
Слухайте, ви мене не, не перестаєте виділяти, правда.
Как...
Я, знаєте, у мене цвіточна оранжерея. Фух, дякую вам. Так.
Я тебе живых еще принесу.
А це що, мертві чи що?
Нет, я, я, ой, я имею в виду за несрезы, ты поняла?
Мішань, ти за сумку порвав усіх.
За орхидеи. Да? Все в шоке были?
Каже, я тихо, не говори, бо я тебе...
Ой, мы ж в больнице.
Так, а ну що, йдеш на консультацію до Максима Максимовича?
Сейчас идем, вот прямо сейчас. Я хочу себя тоже сделать Алан Делон, Аполлон. Хочу грудь себе.
Ти хочеш собі жену знайти просто, чи що ти казав?
М-м, Света, Света, у меня есть ты, скажем, раскрой.
Ну кажи вже, як є.
Я забыл за Сашу.
Та, ну, в смысле ти забив?
Ну ничего, если что, я буду ждать.
Короче, я хочу себе тут увеличить. Ну, не будем раскрывать всех секретов. Здесь больше, здесь то, что добавить, там удалить. Короче, тут убрать, тут добавить, тут добавить.
Закрий рот.
Сделай с меня Ален Делона, Аполлона, Ахиллеса, Геркулеса, да? Ты будешь со мной на операцию?
Я в тебе за руку держу.
Ты придешь с цветами ко мне на выписку?
Чуєш, каже мені, я тебе живые принес. А ти що мені мертві приніс?
Не, ну это срезы, я тебе орхидею имею в виду, что ты дома радовалась, поливала. Ты еще будешь сколько дома сидеть? Или ты на работу идешь сегодня?
Завтра ж йду на роботу.
Вы слышали? Не, вы слышали? На работу она идет завтра. Свет, ты что, это... У тебя все нормально?
Ну я? Ні, ти ж казав, що?
Тебя на Воробьева завести или на Канатную? Сразу на выписку туда. Света, я не могу.
Закрий рот.
Ну, сумка понравилась, все в шоке от этой сумки, да?
Да, придумати таке, га?
Слушай, ну я вот сижу, думаю.
Ти знаєш, що сумка безцінна буде від мене?
Так, так а где кожа? Что тебе сказали?
Ага.
Где кожа? От тебя, да.
Кожа? В морозилці заморожена.
Замороженная.
Да, віддамо її на пошивку.
Все, мы сделаем сумку. Я, мне тоже отрежут, и мы сделаем со Светой одинаковую сумку. Сделаем коллаборацию. Пол тебя, пол меня. У тебя и у меня. Это будет вообще. Делаем по половине сумки. Света, точно?
Закрий рота, я тебе прошу, чого.
А ты ж не можешь смеяться, моя маленькая. Ну ничего, хорошо.
Закрий рота. Я вас I love you. Добрий день. Я вже, Леся, де він дід?
Добрий день.
Я...
Добрий день.
Добрий. У мене сьогодні який день? Четвертий?
Четвертий, так.
Ви знаєте, сьогодні четвертий день, я себе почуваю набагато краще. Я сьогодні вже взагалі без всякої, ну там, прожилочки, да, я стала сама. Я ходжу сама, да, трошки в мене є, ну, якби трошки тяжесть, на, да, але, да, да.
Набряк, звісно, коли встаєте, лягаєте, турбує.
Але сьогодні у нас, що ми знімаємо дренажі, да?
Сьогодні в нас по плану зняття дренажів. Зараз ми ще подивимося, але медсестра говорила, що все добре. Знімаємо дренажі, міняємо серветки і, в принципі, ми вас відпускаємо. І бу...
Завтра додому.
<laughs>
Завтра додому. Ще після дренажів я ще буду лежати. А що, я должна? Я така, да.
Добре, сідайте, сідайте тоді.
Так, поки камера виключається, я потім, звісно, вам зараз ми знімемо дренажі, я вже вам покажу себе в корсеті.
Да.
Так, мої дівчатка, сьогодні у мене четвертий день, мені зняли дренаж. Так, Максим Максимович, тепер говорите, дивіться, я ж стою во всій красі. Дивіться, стану так вам, стану так вам. Мені так дуже хорошо, дівчатка. Я наскільки мені спокійно, свободно, це, це просто круто. Максим Максимович, який у нас результат?
Ну, у нас чудовий результат.
Ну, по поводу, по поводу цього, що сукровиця ключа, да, оце?
Так, звісно, дивіться, тобто ми забираємо дренажі, тому що ми завжди їх ставимо з акцентом на якусь кровотечу, яка, звісно, в перший там день-два може бути. Звісно, що якась сукровиця ще є, але ми вже не боїмося, тому що кровотечі немає. Ми забрали сьогодні дренажі, тому що вони вже не потрібні. В нас є пов'язки, де трішки можуть вони ще промокати. Звісно, що такі великі об'єми, друзі, ну, завжди буде десь трішки е- промокати пов'язка. Для цього я вас завжди прошу Бути під моїм наглядом, приїжджати на перев'язки, такі великі об'єми, вже консультації до нас пишуть, такі великі об'єми, завжди пацієнт, який не проживає в місті Одеса, він повинен приїжджати до нас е, на місяць. Чому? Підтяжку живота, і ліпосакцію, і груди. І саме головне – це компресійна білизна в даному випадку. Ось ми вже вділи, так сказати, <laughs> як пацієнтка говорить, що як бронежилет, скоріше всього так воно є, да, він десь врізається. Ну це, друзі, це ж не білизна в магазині білизни, це компресійна білизна, вона повинна давати компресію, а якщо буде компресія, то буде скоріше реабілітація, скоріше загоєння. І скоріше, я думаю, що це вона ще зараз більше вас турбує.
Більше вона, я вам кажу, я сьогодні утром встала, хоч у мене були дренажі. Ну, я утром вам сказала сторі, да, хоча, може, тяжко мені трошки було говорити, але мені дуже хорошо. Мене все, що зараз дискомфорт, це в мене є, це що мене стягнуло.
Да.
На самом деле, дівчатка, це четвертий день, четвертий день після такої операції, ну це дійсно, це, ну це, ну це я ж, я вже вам говорю, і мільйон разів, це лікар від Бога, тому що, ви знаєте, я кожна людина любить свою. Я кажу, Максим Максимович, я в житті, що я бачу кров, та мені вже дурно, а я люблю, да, кричати на базарі, да, привоз біди скучає. От кожна є своя робота, кожна любима. І я хочу сказати, що, дівчатка, ви коли на цю операцію йдете, ви повинні йти. Ну, саме головне, у вас должен бути настрій, бажання. Е, ну, здоров'я, вам аналізи ви здасте, це взагалі без проблем. Я йшла впевнена, уверена. Я знала, що я йду в надійні руки. Так що, мої хорошенькі, сьогодні четвертий день, результат огонь. А ми вас I love you.
<laughs> Так.
I love you, I love you.
А по скрипту <laughs> нема що сказати?
Що? Кажи. Ну кажи.
Ваші враження.
Мої враження? Та ні, ну емоції, ви що?
І за скільки часу ти прийняла таке рішення? Скільки ти його обдумувала?
Дивіться, я обдумувала, ми давно, да, з вами на цю тему, да, давно, давно.
Так, ми давно з вами на цю тему, і я трішки теж був, як сказати, так на паузі, тому що, да, тому що ваша така активність, і я бачу, як пробігає у нас реабілітація верхніх повік, ви вже поїхали е, в друге місто.
Да, да. Ви мене за живіт відговарювали до останнього. Ти посміятися нельзя.
Е, да, і я трішки хвилювався, що нам потрібно час. І я вам говорив, коли ми з вами зв'язувались, ви говорите, мені треба поїхати туди, потім туди. Я говорю, ні, давайте ви поїдете туди і туди, а потім вже до мене. Тобто от ви позвонили, сказали, у вас є час, і ми це зробили.
Да. Да. Да.
Я завжди говорю, що не залежить від е, часу року, тому що головне, що у вас був час. Ми оперуємо літом, ми оперуємо взимку, ми оперуємо восени. Головне, що був час на реабілітацію. Коли є можливість, коли є час, тоді ми робимо. А коли, якщо там ви зимою приїжджаєте і, і гадаєте, що ви на Новий рік будете красунею, там за п'ять днів ми вас оперуємо, ні. Не треба лякати своїх близьких за новорічним столом, потрібно там відсвяткувати. Якщо у вас є час, ми тоді прооперуємо. Головне – ваш час. І, звісно, щоб вдома хтось був на допомозі, тому що, звісно, десь і там подати, десь і підняти, це теж важливо.
А вообще, э, от я, да, я стараюсь сама, ну, самой вставати, тому що якщо ми будемо думати, що нам хтось буде допомагати, ми будемо лежати.
Саме головне, дівчатки, перший день ви бачили, я встала, я ходила, ви самі сказали, да, перший день.
Да, звісно.
На другий день ви як мені кажете, Свята, буде, буде, другий, третій день, третій в основному, третій, четвертий, да?
Так.
Саме більший дискомфорт це в мене був вчора. Але все одно на останні, як ви вже мене виміряли, ви дивитесь на той живіт і на мене, а я кажу, да. А ви кажете, що ми будемо робити, дивіться, а я кажу вам, я в ваших руках. Що ви посчитаєте нужним, то й робіть. Ви мені що сказали? Малюємо. Отак.
А, так. Ну, що, ну, по факту я знав, що ви будете тут, це головне, це одна з головних причин, що ми пішли на такий об'єм, що ви будете тут під нашим наглядом, тому що, звісно, робота, звісно, активність ваша е, трішки вже почекає, вже говорять, що привоз не працює.
Да. Я, ні, я вам обіцяю, до кінця неділі я буду лежати вдома, це буде дійсно так.
<laughs> Чекають. Добре.
Так, це життя. Мені, я тут, да, от я вдома, я буду просто, я буду лежати сама тут. Медсестричка зайшла, хоча вже треба ще вчора додому було піти. Але ні. Ні, я ляжу тут, завтра мене тако помацають, мене проведуть, я скажу всім I love you, до зустрічі. Так що все добре, якщо ви на це, дівчатка, готові, ви не бійтеся. Кожна жінка, ви знаєте, що буває, боїться. Я вам говорю, не бійтеся, наскільки це я вам говорю впевнено. І ще раз кажу, я вам показувала, як я з дому йшла, як я зайшла в наркоз. Всі етапи кожен день я вам показую на собі. Це не то, що я прийшла, розказала вам казку красиву, да, і ви мені повірили. Дівчатка, це дійсно чудеса.
М, д- Так, і хочу сказати реально, що ну казка, казка, звісно, але є реабілітація.
Да.
Це хірургія, я хірург в першу чергу, і звісно, що я завжди прошу бути під наглядом. Це хірургія, тобто десь, можливо, я просто не лякаю, я просто говорю, десь, можливо, там розійшовся шов. Ви підійшли, ми вирішили це питання за п'ятнадцять хвилин. Коли пацієнтів, пацієнтів дуже багато приїжджають за кордону, вони говорять, в мене є там десять днів і все. Ні, друзі, на такі великі об'єми десять днів ми не будемо нічого виконувати. Да, є другі операції, які ми можемо виконати, і за десять днів у вас буде реабілітація, так сказати, повна. Но такі великі об'єми ні. Це місяць, а, так сказати, під моїм наглядом.
Так.
Света, что ты снимаешь, стесняюсь.
Ні, ну я хочу просто сказати, що Максим Максимович, я хочу, знаєте, я вас давно питаю, мужчини роблять?
Звісно, виконую такі операції, ну, чуть-чуть менше, ніж жінки, але теж виконую, тому що теж є розходження м'язів живота, та також є надлишок і підшкірної жирової клітковини, і надлишок шкіри. Виконуємо такі операції, але чоловіків трішки важче контролювати в постопераційному періоді, тому що чоловік...
Они хавать любят, да?
Ну, ні, ну вони такі чуть-чуть, як говориться, несерйозні. І ми про це, звісно, говоримо, тому що, ну, він може поїхати, він може випити, він може покурити. Це не дуже, не дуже, м, так сказати...
Не, я не пьющий, не курящий, не нюхающий, поэтому...
Подружка, скажи мені, що ти хочеш зробити собі?
Я хочу себе сделать полностью...
Присаджуйся, присаджуйся.
Да нет, лучше так показать.
При... Ну, хорошо.
Я хочу круг, круговую липосакцию сделать. Я хочу грудь себе. Но не ту грудь, э, не импланты женские.
Ну, я поняла, да.
Я хочу, чтобы подтянуть. Но сейчас я вам покажу без камеры, потому что меня
Окей.
Да, хорошо.
снимут. Я хочу, чтобы вот подтянуть, так поняли, сделать?
Короче, девочки, мальчики, мужчины, тоже Максим Максимович робить операції.
Может, может даже вставить мужские импланты, если есть так вот, поняли, чтобы они...
Теж виконую.
Так, мої дівчата, поки
Ну да.
И...
моя подружка розказує все, Настенька наша красоточка. І я вам хочу сказати, що я, подивіться.
Света, вообще-то я тут в кадре. Не выбивай, а то себя заняла. Тебе и так слишком много.
Да?
Давай этот, меня снимай.
Я щас вийду, я щас вийду, я хочу показати себе красиво. Дівчатки, я оділа халатик, вообще половина мене. Я вам це буду говорити і говорити завжди. Правда, мій доктор, я ж сказала, це мій доктор від Бога. Бачиш, Мішань?
Дякую.
Да.
Ну красива тебе подружка, скажи мені.
Божественно. Ты, я, может, думаю, ты вообще не подружкой моей станешь, а потом спутницей жизни.
Божественне. Ким? Так Сашуня в мене є, я опять тобі говорю. Ну він тебе, якщо після цих слів, він тебе точно вже заріже.
Він меня застрелила.
Вже мовчи. Так, Максим Максимович, я вам дякую. Ви проводите консультацію з своєю подружкою, а я йду далі.
Е, дякую вам.
Света, я самое главное хочу сказать.
Ага.
Я же хочу, чтобы мне тут высосали и сюда перекачали.
Що?
Что я хочу, как у Ким Кардашьян, чтобы было, как семейство Кардашьян.
Хорошо, качай.
У них появится Моня Миша. Как раз у них будет семья.
Максим Максимович, у вас будуть такі пацієнти, скажіть мені?
Е, ні.
О, я ж кажу, це ексклюзив.
Я эксклюзив.
Це ексклюзив.
Так можно будет это сделать, чтобы выкачать сюда перекачать?
За-
Как? А это ж липофилинг.
Так.
Ну, большой, чтобы сделать это.
Ну, ми викачаємо, але попу качати не будемо.
Чего? Вы...
Ну, тому що це не, це не буде довготривалим результатом, і я не думаю, що вам це теж сподобається.
Да?
Мгм.
Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Вечір такий дійсно добрий, чудовий. Я тако на себе дивлюся і хочу плакати. Голова не мита. Боже, це вообще. Я все розумію в цьому житті, але я вже дуже багато не мита. Але не саме страшне, дівчатка, саме головне – живі, здорові, це дякувати Богу. Так, дівчатка, сьогодні четвертий день після операції. Я хочу вам сказати, що сьогодні я такий огонь-огоньок. Сьогодні я зняла дренажі з мене. А ще я хочу вам сказати, дівчатка, хто хоче зробити подтяжку груді, я її навіть не чувствую. Для мене грудь взагалі вроді мені нічого не робили. От повірте мені, якщо ви хочете без втручання робити подтяжку, ви навіть не почувствуєте, що вам її зробили. Ніякої не болі, абсолютно нічого нема. Просто, ну, як, як в лічику ходжу, і все. Животик, звісно, ноє. Сьогодні витягнули дренажі, ну, ви розумієте, все живе. Але тільки четвертий день я живчик, понімаєте, мої красуні? Вже, звісно, сьогодні могла поїхати додому, але я сказала, кажу, Максим Максимович, дивіться, ви сьогодні зняли з мене дренажі. Ви знаєте, ще мені навіть не робили е, обезболюючий укол. На ніч, звісно, зроблю. Таке, знаєте, якась така погода, якесь таке настроєння. Ну, мені кажеться, моє лице видає моє настроєння. Нібито все добре, нібито всі живі, здорові, тихо, спокійно, дякувати Богу. Але такий, знаєте, трошки якийсь дискомфорт. Наверно, то, що я вже хочу додому. Да? Я і так довго задержалась. А дома є дома. А ще більше хочу на движення, на роботу. Движення – це життя. Слухайте, я щось не знаю, нервничала чи не нервничала, взяла, роздерла собі губу. Якась ти Свята в кінці така була, а зараз трошки, як ото нямля, понімаєте, як няга. В першу чергу, Боже, як я хочу помити свою красиву головочку, то хоч кучері були байдуже, але Помиється, де вона дінеться, слухайте. Ніхто з мене його не забере, правильно? Так що, мої красотульки, на четвертий день я так думаю, що вигляд у мене шикарний. Сьогодні я вам вже розділася, показала себе в корсеті. Ще раз хочу сказати, дівчатка, я взагалі навіть не поняла, що мені зробили подтяжку груді по сравненню з животиком. Коли ви, допустим, йдете на комплекс, ви навіть не поймете, що вам зробили підтяжку. Я взагалі їх, ну, у мене взагалі нема даже, даже крапінки болі, я ж взагалі чувствительна. Да, дренажики витягували, е, з цієї сторони було, що з цієї тако трошки, як знаєте, як комаричок кусив. Абсолютно хорошо. Так що, мої рідненькі, ідемо з ціллю. Хочете, робіть, не бійтеся. Ось дивіться, з першого дня все вам показую. Ви чули мене, чули? Так що, мої любі, я вам всім бажаю тихого, спокійного, мирного вечора, сладеньких снов. Ви знаєте, що якщо немає сна, ложечка меду, ложечка сахара творить чудеса. Я вас всіх обіймаю крепко-крепко, цілюваю і I love you. Я вже забула, що я хотіла сказати, склероз. Так, мої дівчатка, хоч і сказала вже спокійної ночі, але який там, я ж забула вам сказати. Я вже сьогодні подзвонила Насті, говорю: "Настя, ми повинні з тобою вцепити. У мене є длинный волос, дівчатка, аж по попочку". Вона каже: "В смысле, як ви будете сидіти?" Я кажу: "Дивись, ми будемо і лежати, і сидіти. Потім, кажу, треба зробити ріснички. Ви що, дівчатка, ми ж повинні бути красуні. Неважливо, що ти полузгорблена ходиш, Світуля, а в нормі должно бути. То, що в мене сьогодні голова не помита, верніше неділю. Ви на це не реагуйте, все буде good. Ще чуть-чуть. І потім буде такий чолк, і взагалі буде геть друга. Сама собі не вірю. А прямо сама в себе прямо ще, знаєте, ще більше повірила, що я це зробила. Дівчатка, ідіть до своєї мети, не бійтеся. Просто ідіть впевнені і уверені. Отак ваша Світуля. Одні квіточки в мене забрали, а другі мені принесли. Боже, як пахнуть ці піони, як пахнуть ці рози, дівчатка мої. А цвіт такий, от такий вам сьогодні буде вечірній настрій. Даже якщо дощик, погода, вам трошки дискомфортно? Ні, дискомфортно не повинно бути. Ми просто насолоджуємося цією красотою, цими прекрасними цвіточками, мої рідненькі.